Вітаю, вітаю, любі! Зараз хочу вам показати схеми для вишивання бісером. Всі ці схеми в наявності на нашому складі. Це означає, що їх не потрібно чекати з виробництва, ми можемо відправити вам їх якомога швидко. Перша гарна краса – це макове панно. Таку ми колись давно вже комплектували бісером. Вона у роботі майстрині навіть в якійсь виставці в персональній була. Гарна. Зараз покажу її трошки ближче. Якщо правильно підібрати кольори, буде шикарна робота. Це 25 на 50 см. Вартість самої схеми 95 гривень, комплекту бісеру 265 гривень. Я не буду називати ціни на всі схеми, тут всі пано, ось такі 25 на 50 см, вони по 95 гривень, а третій формат – це ось такий розмір, всі по 80 гривень. Інші схемки, ціни можна переглянути у нас на сайті, вони всі в наявності, можна зайти, детально ознайомитись ось так з описом кожної. В описі вказано і кількість кольорів схеми, і її розмір, і часткова чи повна зашивка. І відразу перед додаванням в кошик можна додати комплект бісеру. У вас ціна відображається разом з комплектом бісеру, додаєте в кошик і відразу можна оформити замовлення. У нас є доставка Укрпоштою та Новою поштою. Заповнюєте ваші дані, обираєте дані для відправки, обираєте Нову пошту або Укрпошту. На товари, що в наявності на нашому складі, у нас є безкоштовна доставка Укрпоштою від 700 гривень, Новою поштою від 1300 гривень. І зараз буду показувати вам інші схеми. Нагадаю, що всі ці схеми в наявності на нашому складі, відправка їх, якщо тільки схему замовляєте, відразу відправляємо, якщо ще з комплектом бісеру, то відповідно потрібно ж укомплектувати, підібрати кольори, це займає 2-4 робочі дні. Польовий букет, неймовірно гарний. Бачу на екрані чомусь маки такі, наче помаранчеві, вони більш червоні, червоно-помаранчеві, я б сказала, але якщо підібрати гарно кольори, вони будуть дуже насичені і не будуть такі, можна сказати, вирви око, да, такі вони не будуть. Правильний підбір кольорів бісеру – це дуже важливо. Дякую, дякую, що тапаєте по екранчику, за ваші лайки, підписуйтесь на нас. Якщо ще нас не знаєте, на нас не підписані, це схема топ-продажів взагалі за всю нашу роботу. Вона дуже гарна, це повна зашивка, тут повністю зашивається все, кожна клітиночка. І чому цю схему часто купують? Тому що є така легенда, якщо хочеш свій будинок або свою картину, це можна сказати навіть повір'я, потрібно вишити картину з будинком, і тоді твоя мрія здійсниться. Хто хоче таку мрію, хто в це вірить, купуйте схему з будиночком, вишивайте, і обов'язково ваша мрія має здійснитись.
Ось така винна плантація. Це найбільша схема на сьогодні. Бачите, вона навіть не розміщується вся в екран. Тут також повна зашивка. Всі схемки майже всі на габардині, деякі лише на атласі. На атласі дуже мало. Я рекомендую вишивати на габардині. Він більш піддатливий, але дехто вишиває і на атласі. Тут кому що більш до вподоби. На атласі гарно також виглядають з частковою зашивкою, тому що коли ви її оформлюєте, тканина дає такий трошки відлив атласний. Всі схеми проклеєні флізеліном, це ось видно, ось флізелін проклеєний. Я не буду кожну доставати з пакування, це буде довго, тому буду просто вам показувати в такому форматі. Це А4 формат, ось якраз атлас. Бачите, трошки дає відлив, але не сильний. Тому для часткової зашивки атлас гарно виглядає, просто не всім подобається на ньому вишивати. Атлас чіпляється іноді за голочку, якщо голочка не ідеально гостра, а трошки має якісь дефекти, ви можете робити затяжки. В тому є мінус, це навіть, напевно, не мінус тканини, а мінус інструментів, з якими ви працюєте. Голочка має бути ідеально гостренька, гарної якості, щоб вона була ідеально відшліфована. Ці сови, ну прям вони дуже чудові. Зараз покажу вам ці сови, їх ціну, щоб було більш наглядніше. Так, зараз вантажиться у нас на сайті вони. Ось називається «Під місяцем». Вартість схеми 45 гривень. Майже всі А4 45-50 гривень. Ось комплект бісеру до них 120 гривень, загальна вартість 165 гривень, схема плюс бісер. Скрипалька така чудова, Клеопатра, штиль – це повна зашивка. Повну зашивку можна дуже легко на око відрізнити по ось цим точечкам. Коли ви бачите на фото точечки по всьому периметру, це означає, що це повна зашивка. Ось, наприклад, на панді видно, що фон не зашивається. Точечки тільки на листях, на квітоньках і на самій панді. Нагадаю, що ці всі схеми в наявності, відправити їх можемо вже з виробництва, чекати не потрібно, вони у нас на складі. Ось такий гарний букет тюльпанів.
Символи всі видно, звичайно, камера не передає так, як око, але всі чудово видно, я всі розрізняю, наприклад. Якщо у когось з зором трошки є складнощі, можливо, деякі символи вам можуть зливатись, коли подібні кольори. Обожнюю орхідеї, така краса. У кого ще любов до орхідеї? Маєте вдома орхідеї? Напишіть, скільки у вас вазончиків. У мене понад 7, напевно. На то і більше, я вже їх не рахую. Маки. Чудові, гарні, та ж часткова зашивка. Знову у нас тюльпанчики. Всі-всі схеми, вони всі в наявності. Ми вже робили декілька прямих ефірів зі схемами, які у нас в наявності. Ми їх зберігли в нашому Ютубі. Можете зайти на наш Ютуб канал та подивитись попередні прямі ефіри. Бо за один прямий ефір показати всі схеми, що в наявності, це дуже багато часу. Я показую вам частково, наприклад, там 30-40 схем за один ефір. Бузочок. Декого лякає ось такий вигляд символів, не зовсім реалістичний, але коли ви вже вишиєте бісером, і бісер правильно підібраний буде, ця нереалістичність, вона зникне, у вас буде реалістична картина, тому не лякайтесь, що цього бувають деякі схеми взагалі символьні, і там вона взагалі виглядає нереалістично, взагалі не зрозуміло, що це за каша, що це за місиво. Тому в одному з прямих ефірів я показувала приклад і показувала, розповідала про це. Заходьте на YouTube, переглядайте цей прямий ефір. Андріївська церква, Андріївський узвіз. Якщо ви хочете максимально реалістичну картину, вона буде досягатися у розмірі картини. Чим більший формат картини, тим більш можна зробити її дизайнеру реалістичною. Наприклад, від А3 формату і більше, А3, А2, А1 вже більш йде художня робота, більш реалістична. Тому враховуйте це. Ось така теж красива, гарна. Ця схемка у нас взагалі вже укомплектована бісером, то точно відразу можемо відправити. Тут вже є комплект бісеру до неї. Світлана, якщо ви ось цей парусник запитуєте, то ціна схемки 50 гривень, здається, зараз скажу вам точно, бо декілька парусників було вже.
Зараз у нас ось штиль називається схема. Так. Ціна схеми 50 гривень, комплекту бісеру 100 гривень. Загалом 150 гривень. На сайті при оформленні можна відразу натиснути комплект бісеру, і він вам додасться, додаєте в кошик і відразу додається схема з комплектом. Ось, наприклад, у нас в кошику вже дві схеми. Макове панно з комплектацією бісеру і штиль з комплектацією бісеру. Це молитва «Отче наш». Тепер схеми А3 формату вам покажу. Пори року. Гарні дівчата. Світлана, якщо бажаєте парусник замовити, пишіть нам в Інстаграм запит або на Viber пишіть, коли вам зручно, або відразу переходьте на сайт, додавайте в кошик, заповнюйте свої дані, поки вона в наявності. Так, можна або тільки схему, або схему плюс бісер, як вам потрібно. Ось така гарнюня. Це замок. Завжди важко мені його виговорити. Нойшванштайн. Це замок у Німеччині. Здається, в Орел і Решка був випуск, де вони були в цьому замку. Не пам'ятаю, який це сезон був, але розповідала, показувала цей замок. Здається, його ще називають замок Золушки. Знову пори року у нас. Тут цікавий сюжет такий, можна крутити схему і різні сюжети. Ківі, дуже мені подобається, це підгодинник. Тут можна поставити механізм, оформити в круглу форму і буде неймовірно гарний годинник. Світлана, Вайбер у нас під кожним постом в Тіктоці вказаний, можете зайти переглянути або записуйте 098 962 58 78. І також Вайбер вказаний на сайті. Посилання на сайт є в описі профілю, можете відразу зайти, перейти на сайт, там є всі наші контакти. Так, по замку ціні зараз скажу. Сама схема коштує 80 гривень, але зараз скажу про комплект бісеру, про замок. Зараз хвилинку, це Ірина запитує. Зараз завантажується на сайті. Поки завантажується, покажу вам ось цю схему. Ми її комплектували з бісером, дуже гарна. Неймовірна буде картина. Ще вишиту роботу нам майстриня не надіслала, але як надійшло, обов'язково вам покажемо.
Така краса. Ось знову будиночок. Хто хоче собі мрію здійснити, мати власний будинок, може вишити таку красу. Майстрині кажуть, що збувається. Так, замок у нас ще раз показую. Замок. Коштує схема 80, комплект бісеру 435, 435 можна додати відразу ось 515 схема плюс комплект бісеру. Можна додати в кошик і відразу на сайті оформити замовлення. Ми будемо знати, що вам потрібна схема з комплектом бісеру. Прибираємо зайві. Ось замок, схема плюс комплектація бісеру, разом 515 гривень. Натискаєте «Оформити замовлення». Вносите всі ваші дані, номер телефону, ім'я, прізвище, дані для відправки, обирайте Нова чи Укрпошта і натискаєте «Оформити замовлення», потім підтвердити замовлення. І знову у нас пори року. У нас їх тут є зараз три. Зимову пору у нас купили. Залишилась осіння. Це все повна зашивка. Ірина Карпишина, вибачте. Якщо не можете оформити замовлення на сайті, пишіть нам в Viber чи в Instagram. В Instagram є посилання відразу в профілі. Viber наш є номер під кожним постом. Заходьте, переглядайте. Це 098 962 58 78. І на сайті також номер Viber вказаний. Це літня пора. Ольга, так, є канва, у нас є канва різна, є і Цвейгард, є і Аїда. Цвейгард є Аїда також, Цвейгард є рівномірна. Канва у нас продається від 10 на 10 см. Такі розміри зазвичай для мікровишивки купують. Заходьте на сайт, переглядайте, там є розділ канва і всі варіанти, що в наявності, там є. Не знаю, як правильно прочитати. Питання комплектуєте самі чи по номерах виробника. Ми створюємо авторський підбір кольорів. Завжди ми підбираємо кольори самостійно, дуже мало підборів кольорів виробника, які ми бачили вживу. І готові роботи, наприклад, на виставках, вони нам подобаються, тоді ми комплектуємо за номерами виробника. Якщо ми вживу картину не бачили за номерами виробника, і коли ось бачимо тут номери і розуміємо, що воно буде виглядати негарно, ми завжди підбираємо номери самостійно. Можна переглянути у нас в Фейсбуці, є альбом, називається «Ваші відгуки», і там є приклади наших підборів кольорів.
Ольга, канва на метраж у нас іде під замовлення зі складу. Можете написати нам на Viber повідомлення, і ми вам відправимо варіанти з цінами. Є українського виробництва, є німецького виробництва, є DMC канва, варіанти різні. Відправимо вам з цінами, яка вам необхідна. Або в Instagram також можете запит написати. Так, дані підбори нам не подобаються. Також ми ніколи не комплектували по дані номери жодного разу. Завжди підбирали кольори самостійно саме у цього виробника. Є виробники, у яких гарні підбори кольорів, і ми особисто були на виставках на Handmade Expo, якщо знаєте про такі виставки, і коли ми бачили ці роботи і самі були в захваті, тоді без проблем ми комплектуємо по номерам виробника. Але це рідкість. Так, і далі у нас це весняна пора з цієї серії. Тут мені дуже подобаються ці братики. Така гарний сюжет, соковитий, насичений. Так, далі у нас райдужний слон. Ось цю схему, наприклад, я рекомендую підбирати максимально схожі фактури, тому що якщо у вас буде десь скло, десь кераміка, десь перламутр, буде трошки губитися, щось буде провалюватися. Якщо будете самостійно підбирати, не підбирайте дуже різні фактури, особливо сюди вогник не беріть. Він буде погано виглядати на цій роботі вогник. Не рекомендую. Ще ось такий гарний слон. Це часткова зашивка. Ольга Креуш, ми працюємо за 100% передоплатою. Оплату ви виконуєте на рахунок ФОП, надаємо фіскальний чек. За післяплатою не працюємо. Луцька канва у нас також є. Ірина Карпишева, підбір бісеру у нас є, коли ви замовляєте номери бісеру, перелік, ви отримаєте PDF-файл до вашої схеми з номерами бісеру. Коли ви купуєте у нас схему плюс комплект бісеру, за підбір ви нічого не оплачуєте, але номери в такому випадку ми не пишемо. Ви отримуєте зіп-пакети пронумеровані, наприклад, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Це ми робимо для того, щоб не порушувалось наше авторське право. Бо дуже були часто ситуації, коли деякі майстрині купували з номерами бісеру, а просто потім виставляли їх у вільний доступ. І тим самим порушували наше авторське право. Тому наразі, коли купується комплектація бісеру плюс схема, ми пакетики нумеруємо номерами порядковими відповідності до схеми. А якщо замовляєте тільки номери в форматі PDF, тобто ви оплачуєте інтелектуальний продукт, то так, ви отримуєте саме номери.
Ось цей сюжет мені взагалі дуже подобається. Гарні гортензії, неймовірні. Я б сама їх вишила, але коли це робити? <laughs> Стільки краси навколо у нас на складі, якщо почати вишивати їх всі, то це просто не буде часу ні прямі ефіри вам проводити, не займатися якимись нашими новинками. Тому, на жаль, вишиваємо ми рідше, ніж працюємо. Але так, таку красу можна вишити, вона неймовірна. Але також важливо підібрати правильні кольори. Тут, якщо подивитись на ці кольори, дещо я вже, звичайно, також замінила. Це стосовно підборів даних. Ця схема була колись топ-продажем. Дуже у нас її часто замовляли, я навіть не пам'ятаю, скільки разів. Ми її з різними комплектами бісеру відправляли, підбирали деякі варіанти різні. Ще схоже, це злива, тут пара. Нагадаю, що ці всі схеми в наявності на нашому сайті. Оформити замовлення можна відразу, відправляємо відразу. Якщо комплектація бісером іде, то комплектація замовлення 2-4 робочі дні. Це остання схема Нью-Йорк. Гарний такий сюжет. І також ось тут такі кольори бісеру дуже дивні. <laughs> Дуже дивні. Тут і вогник, тут і профарбований, взагалі на фактуру машини дуже гарно виглядав би кераміка або перламутр. Тут змішано мінімум 3 фактури, ще й райдужний. Ну так, да, є нюанси стосовно підборів, тому коли купуєте схему, не завжди вам обов'язково притримуватись номерів, що вказує виробник. Якщо ви трошки вчитесь, рекомендуємо пробувати самостійно. Ось все, що хотіла вам сьогодні показати. Хто, якщо щось обрав, йому сподобалось, переходьте скоріш на сайт, оформлюйте замовлення або пишіть нам в Інстаграм, Viber, повідомлення. Якщо не бажаєте самостійно оформлювати замовлення, ми оформимо замість вас. Для цього потрібні будуть тільки ваші дані для відправки. Ми оформимо замовлення, відправимо вам реквізити на оплату, і після цього краса поїде до вас. Можна Укрпоштою, Новою поштою. У нас є безкоштовна доставка. Від 700 гривень Укрпоштою безкоштовно відправляємо, від 1300 гривень замовлення Новою поштою. Буду з вами прощатися. Це був ваш AZHUR AZHUR. Бажаю вам гарного та мирного, головне, дня, вечора та в цілому. Всім па-па!